Дорогий синочку, герою наш коханий.
Дорога до цвинтаря вже стала звичною для сім'ї Драницьких. Сюди, кажуть, приходять майже щодня. Приносять квіти та лампадки до місця поховання їхнього сина. Максим Драницький загинув, захищаючи Україну.
Максимчик наш. Це твого Максимка. Мав таку усмішку, ямочки по боках такі. Дуже любив жартувати.
Ірина показує шкільні фотографії сина. Після школи Максим пішов навчатися, потім працював у поліції, їздив з робочим відрядженням на Харківщину. Після цього вирішив доєднатись до лав Збройних сил України.
А після Харкова йому дали старшого лейтенанта в серпні. І він лишає поліцію. Лишає і підписує контракт. Мама, я прошу, молю, кажу, дитиночко, мама мене, я і так піду, і так піду, і не просіть. Ви маєте ще молодшого Романа, маєте Діанку. А я весь час думала, що він на навчанні, його вже кинули на нуль. Наперед сам. Чоловік скривав від мене це все. І я до кінця не знала, що він на війні.
Батьки Максима досі зберігають його військові речі, підтримують зв'язок з його бригадою, волонтерять, закривають потреби військових. Це, до прикладу, автівка, яку передали нареченій Максима, яка теж захищає Україну.
Хлопцям на гарячих тих напрямках, там всього потрібно. Там все, що привезеш, їм все потрібно. Починаючи від рукавиць теплих і будемо говорити до різних дронів, ребів і тому потрібно.
До Дня волонтера батьків нагородили відзнакою від 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади.
Дякую вам за те, що виховали такого сина, який віддав життя за нашу незалежність, за нашу країну.
Щиро вдячна.
Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.